Принаймні значну частину планетарної системи безпеки перебере на себе Європа. Це перебирання, звичайно, зараз мало помітне і мало хто, навіть впевнений з моїх глядачів, у це вірить, що це станеться швидко. Переконаний, що це станеться. Тут немає жодного мінімального у мене сумніву в цьому. Також впевнений, що це станеться швидше, ніж ми всі сподіваємося на це, або передбачаємо, або скептично оцінюємо. Ні, тут жодного скепсису. Європа потребує ставати сильною, і вона нею стане. Вона втратила свою силу після Другої світової війни через тепличні умови, в яких її Європу розташували Сполучені Штати. Тепер теплиця зруйнована. Сонце світить просто на землю Європи. Небезпека чатує на кордонах Європи. Російські дрони атакують Європу, вже ту, котра об'єднана в Європейський Союз. Тут потрібний, властиво, спільний захист. І також, звичайно, що головним каменем у піраміді безпеки Європи буде Україна.